І одразу долучаємо нашого гостя. Це Олександр Коваленко, військовий експерт, також відомий багатьом як «Злий одесит». І, пане Олександре, назва вашого телеграм-каналу влучно описує стан одеситів цього тижня. Для міста він був складним. Містяни перебували під постійними ударами росіян. Вітаємо вас в ефірі. Ну а почнемо ми з не цієї теми, а з полювання на А п'ятдесят.
А п'ятдесят, так, це, вітаємо вас, пане Олександре, це літаки-розвідувальники, як їх називають ще також очі і вуха росіян. Експерти, якщо я не помиляюся, в нашому ефірі говорили, що в росіян таких дев'ять, здається, ну менше, десь в районі десяти, чотири з яких були в строю, два таких літака наші Збройні сили успішно ліквідували. І зараз повідомляється про те, що один такий літак, який був на стоянці на Таганрозькому авіазаводі, також пошкоджений. Тема вже топ-тема двох днів. Чи офіційно ми не маємо ніякого підтвердження від Збройних сил України, чи Повітряних сил України, чи від того ж самого ГУР, але тема обговорюється. Пане Олександре, чи знаєте ви якісь нові подробиці?
Так, вітаю. Щодо А п'ятдесят, який був в Таганрозі, у нас саме комплексі Берієва пошкоджений, це повідомляв першим саме я. Ця інформація до мене поступила. А п'ятдесят, який там знаходився, це був саме той, який свого часу був пошкоджений в Білорусі. Ми пам'ятаємо цю історію, коли на території Білорусі розміщувалися ці літаки дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження, і один з них отримав пошкодження дроном своєї радіолокаційної системи «Джміль». Після цього його відправили до Російської Федерації, де повинен він був пройти комплекс ремонтних робіт. Але є нюанс. І нюанс полягає у тому, що на сьогодні Росія технічно та технологічно не може ремонтувати саме ці комплекси. Довгий час саме цей літак А п'ятдесят, він знаходився під відкритим небом, не захищений, не в ангарі. І е, саме за рахунок як мінімум трьох прильотів, е, які відбулися по комплексу Берієва в Таганрозі, е, один з цих літаків він отримав пошкодження фюзеляжу. Не е, самої радіолокаційної системи, а там е, були пошкодження фюзеляжу. Тому як мінімум один А п'ятдесят він е, буде мати, ну, більш складніші умови для свого ремонтування. Загально А п'ятдесят – це літаки, які е, дійсно у Російській Федерації вони знаходилися в кількості на обслуговуванні дев'ять одиниць. З них один знаходився на постійній модернізації останні два роки. І навіть вважалося, що в умовах е, сучасних санкцій вони взагалі не зможуть закінчити цю модернізацію. Два літаки вони знаходилися на ремонті регламентному, не через пошкодження, а саме регламентний е, ремонт, це силової установки, силових вузлів і так далі. Тому так, дійсно, на сьогодні у росіян обмежена кількість А п'ятдесят в розпорядженні, це приблизно три-чотири одиниці, максимум, що вони можуть використовувати. Причому вони нещодавно е, заявили те, що в них один з А п'ятдесят він, він був введений в експлуатацію, але треба розуміти, що вони це заявили після того, як два були знищені.
А скільки нам треба...
Тобто це, скоріш за все, пропаганда.
Ага, скільки нам треба ще знищити для того, щоб суто теоретично говорити про відкриття аеропорту в Україні? Всі потрібно знищити? І чи можна, і чи дозволить це потім відкривати повітряний простір в якомусь місті нашому?
Е, ні, я скажу так, що е, як, е, якщо ми говоримо про Київ, про відкриття там Борисполя або Жуляни, е, то це ризикована взагалі місія. Ні.
Навіть, навіть за відсутності А п'ятдесят, так?
А, тому що, так, саме за відсутністю А п'ятдесят, тому що А п'ятдесят вони в першу чергу коригують нанесення ударів ракетною компонентою авіаційного базування. Тобто, якщо ми говоримо, і не тільки авіаційного, а ще й морського. Якщо ми говоримо про такі ракети, як Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять або про К Р М Б «Калібр», то це саме дії А п'ятдесят. А з іншого боку, якщо ми говоримо про дії сухопутною компонентою оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер», які використовують ракети дев'ять М сімсот двадцять три, дев'ять М сімсот двадцять вісім, а також північно-корейські К Н двадцять три, то тут А п'ятдесят, ну це п'ятдесят на п'ятдесят, але вони не виконують повноцінний свій функціонал. Вони можуть наносити ці удари по координатам з використанням іншої компоненти, іншого функціоналу. Тому дійсно я розумію, як багато хто вважає, що відкриття аеропорту десь на території України воно є, ну, якимось таким елементом демонстрації того, що ми здійснюємо достатньо ефективний спротив російській агресії, але з іншого боку це велика загроза, якщо ми говоримо про Київ, що можуть бути нанесені удари балістичною компонентою. І не тільки балістичною, це може бути і гіперзвукова компонента, наприклад, це ракети два М тридцять три «Онікс», які вже по Києву намагалися використати, або Х сорок сім М два «Кинджал». А так, дійсно, в Києві та Київській області є достатньо ефективна, одна з найкращих в Європі ешелонованих П П О, це правда, але навіть найдосконаліша П П О не гарантує стовідсоткової гарантії безпеки. Тому, як на мене, це, ну, м'яко кажучи, недоцільне на сьогодні рішення.
Пане Олександре, а відсутність цих А п'ятдесят в небі, цих літаків-розвідувальників, яке значення має для фронту? Чи полегшує це застосування на фронті тих самих еф шістнадцять?
А поки ми про еф шістнадцять взагалі не говоримо, ми їх не маємо. В нас їх нема. Вони поки що ще на е, території України не присутні на жодному нашому аеродромі.
Ну, а чи не є оця ліквідація А п'ятдесят підготовкою до
А з іншого,
Підготовкою.
їх застосування?
це в будь-якому разі нам вигідно. Будемо ми мати еф шістнадцять чи не будемо. Е, відсутність А п'ятдесят в повітряному просторі, воно зменшує, наприклад, нанесення ракетних ударів по тиловій Україні. Центру, півночі, е, заходу. Тобто, е, чим менше в них А п'ятдесят, тим менше в них можливостей е, саме прогнозувати свої удари, ракетні удари е, крилатою авіаційною до звуковою компонентою по території України.
А що по півдню?
А з іншого,
Ага. Е, договоріть, да, будь ласка.
ну, південь – це Одеса і Одеська область, так?
От, та, та, складний був тиждень якраз з того, що ми розпочали для Одеси, постійні обстріли жахливі.
Ми бачили, як президент України Володимир Зеленський приїжджав до Одеси і на зустріч з прем'єр-міністром е, Греції, і як відбу-, відбувся саме удар по Одесі саме в цей час.
Що б ви виділили в таких атаках, от які були цього тижня на Одесу?
А удар е, переважно по Одесі останнім часом наносяться удари саме компонентою дронів «Камікадзе» «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість». Для протидії цієї компоненти, ну, це довга історія, скажімо так, якщо ми хочемо знищувати ці дрони «Камікадзе» на, ще до того, як вони входять в адміністративну мережу самого міста, ми їх повинні знищувати над морем. Якщо ми повинні їх знищувати над морем, нам потрібно що? Нам потрібно необхідну кількість комплексів малого та середнього радіусу дії з відповідним боєкомплектом, щоб по всій узбережній лінії ми мали відповідний радіус знищення десять-п'ятнадцять кілометрів. Ми цього не маємо.
Переважно дрони камікадзе Шахед сто тридцять один сто тридцять шість, коли вони підлітають до Одеси, вони йдуть на лоупасі. Лоупас – це наднизька висота. Тобто їх фіксувати дуже важко. Але специфіка саме Одеси полягає у тому, що їм е, в, е, треба з Чорного моря, коли вони йдуть на лоупасі, набирати висоту, тому що в нас е, є схили. І е, для цього вони набирають висоту плюс двісті п'ятсот метрів. Саме тоді починають працювати наші З Р К. Іноді вони не спрацьовують, тому що вони максимально використовують ось ці меж, ось цю межу між лоудпасом і набором саме висоти. Потім починають працювати вже наші групи перехоплення, мобільні групи перехоплення, і вони достатньо ефективно працюють у цьому питанні. Але нам не вистачає З Р К малого радіусу дії, які можуть перехоплювати ці комплекси е, ураження саме над Чорним морем.
Пане, пане, Пане Олександре, ми от по ефірах знаємо вас як військового експерта, який завжди є таким ще й оглядачем міжнародних засобів масової інформації стосовно війни в Україні.
На жаль, нам їх не вистачає.
Ви завжди влучно коментуєте і слід стежите за тим, що пишуть в Європі, за кордоном, на Заході. В цьому контексті запитання про останні висловлювання президента Франції Еммануїля Макрона. Французька газета «L'Observation» пише, що Еммануїль Макрон збирав довкола себе лідерів політичних партій Франції і пояснював їм, коли може відбутися відправлення іноземного контингенту в Україну, за яких умов, і нібито там звучало з посиланням на французьку газету «L'Observation» таке, що Макрон сказав, що можливий сценарій ведення військ в Україну – це коли росіяни можуть прорвуться до Києва чи до Одеси. І тут комплексне таке запитання, тому що, знаєте, у самій Франції це спровокувало розмови про те, що там потрібно відправляти своїх військових в Україну чи не потрібно. А у нас ця заява Макрона спровокувала іншу дискусію про те, а чи можуть росіяни прорватися до Києва чи Одеси. От що ви е, скажете?
А прорив до Києва а, можливий, якщо у росіян буде ударне угруповання приблизно від чотирьохсот до п'ятисот тисяч особового складу. А прорив до Одеси можливий, якщо у росіян на лівому березі, саме лівобережній Херсонщині, буде угруповання приблизно десь мільйон. Робимо висновки. На сьогодні росіяни,
А як ви, а як ви, як ви, як ви цей розрахунок вивели?
Це дуже просто. Авдіївка. Ми про неї говорили майже півроку, про Авдіївку. А росіяни за цей час, щоб захопити Авдіївку, використали який ресурс? Вони використали ресурс, постійний ресурс, це було від шістдесяти до вісімдесяти тисяч особового складу. І при цьому вони мали резерв приблизно десять тисяч особового складу, який вони використовують для відновлення боєздатності підрозділів та компенсації втрат. Загально їм потрібно було сто тисяч ресурсу для того, щоб захопити Авдіївку. Авдіївка – це населений пункт, який має площу неповні двадцять дев'ять квадратних кілометрів. Отже, питання. Для того, щоб захопити, наприклад, Одесу, що їм треба зробити? Їм треба форсувати Дніпро. Згадуємо форсування Сіверського Донця, коли вони втратили майже півтори батальйону тактичні групи та більш ніж сто одиниць техніки. Сіверський Донець – це маленька річка. Дніпро – це зовсім інше, навіть після знищення Кав...
А якщо Придністров'я вони використають і там склади в Ковбасній?
А в Придністров'ї там нічого нема для того, щоб загрожувати Одесі. В Придністров'ї там півтори тисячі, два батальйони, активні бойові батальйони, які знаходяться російські, та приблизно сім з половиною тисяч особового складу. Ну, це, умовно кажучи, дев'ять тисяч реальної якоїсь загрози в режимі баталь... такого собі маршового батальйону. Не батальйону тактичної групи, тому що про техніку там зовсім інша взагалі тема, а, а саме маршовий батальйон, піхотний компонент. Вони нічого не зможуть зробити. Придністров'я – це найбільша проблема для Молдови, але не для України. Хоча Україна може з цієї проблеми мати свої профіль.
Циркулює також інформація про Сумську область і Суми, і ми бачимо, що цього тижня якраз місто потерпало від атак постійних, і вони теж почали на кордоні використовувати незвичний спосіб мінування. Яке угруповання там на кордоні з Україною, з Сумською областю перебуває росіян? Чи є загроза з того боку?
Ні, загрози зараз там немає. Там немає зараз тієї кількості ударної групи, яка могла б створювати ось такі загрози. Загроза для Сум, для Харкова саме в питаннях терористичних, вони завжди будуть існувати. Але для того, щоб захопити Харків, росіянам треба хоча б п'ятсот тисяч особового складу біля кордону сконцентрувати, який буде спрямований на те, щоб, ну, як мінімум створити умови оточення міста. Бо без оточення міста розпочинати якісь штурмові дії в, на рівні міських боїв неможливо. Бо у Харкова достатньо багато саме логістики з західного напрямку. І якщо вона не перерізана, розпочинати ось бойові дії в місті – це досить складно і це затратно. А якщо ми говоримо про Суми, то це приблизно така ж сама кількість ударного угруповання, але з іншого боку їм потрібно буде ще, окрім всього іншого, розуміти, що є більш ширший обсяг флангів. І для цього також треба чотириста-п'ятсот тисяч особового складу тільки на Суми. І безпосередньо така ж сама кількість для розпочатку міських боїв. Тому вони використовують цей фактор ударів по Сумам, по Харкову, постійних, системних, для того, щоб створювати уяву цієї загрози і сковувати наш ресурс, який знаходиться в Харківській області, саме для оборони Харкова, а також Сумській області, по всій прикордонній смузі з Російською Федерацією, в північно-східному напрямку, північно-східному секторі, щоб цей ресурс не відправляти на більш важливі якісь напрямки по вже лінії боєзіткнення.
Пане Олександре, а як ви поставилися до ідеї колишнього прем'єр-міністра Британії Девіда Кемерона з тим, щоб Німеччина передала Британії там енну кількість Таурус, які так потрібні Україні, а Британія передає Україні Storm Shadow? Наскільки це взагалі може бути дієвий механізм і скільки часу для цього потрібно буде?
Це непогана версія, до речі, тому що Велика Британія також повинна мати відповідну кількість крилатих ракет авіаційного базування для свого власного захисту. Бо якщо виникне якась ситуація досить загрозлива, їм треба буде використовувати цю компоненту, а в них її нема. Чому нема? Тому що вони передали все Україні, а власні ще не встигли е, виробити. Е, саме е, це і є важливим аспектом. Е, вони е, в Великій Британії в своїх повітряних силах мають таку компоненту, як Єврофайтер Тайфун. Це винищувач багатофункціональний, і він саме пристосований для використання як Storm Shadow, так і Таурус. Отже, Велика Британія і робить таку пропозицію: надайте нам Тауруси.
щоб ми мали відповідну компоненту для свого захисту на випадок будь-чого. Але ми при цьому будемо передавати свої Storm Shadow, які за останній рік достатньо ефективно себе зарекомендували по нанесенню ударів по, по російським об'єктам на тимчасово окупованих територіях. Згадаємо хоча б той самий, то саме командування Чорноморського флоту в Севастополі, яке було знищено саме Storm Shadow, а також е, згадаємо знищення великого десантного кораблю «Мінськ», а також е, човна проекту шістсот тридцять шість «Варшавянка», це Ростов-на-Дону, які знаходились в сухому доці також біля е, Севастополю.
Ви також відзначали у своїх відповідях про те, що росіяни продовжують активно застосовувати шахеди, і якраз вперше цього тижня вони опублікували фото і відео збірки шахедів і казали про те, що це такі перші кадри, по яких можна оцінити масштаб виробництва. Ми зараз їх побачимо. Ну і перше відчуття, коли бачиш ці кадри, дійсно, масштаб вражає, виникає страх, але чи варто піддаватися цьому страху? На кого були зорієнтовані такі публікації? Ну і що можете сказати, проаналізувавши таке виробництво?
Ну, я скажу так, треба завжди до цих відео відноситися з критичним мисленням. Ну, по-перше, ми побачили велику кількість шахедів. Їх контури нам знайомі, і вони викликають дійсно таке занепокоєння, але з іншого боку. Давайте подивимось е, по е, кожному з цих елементів окремо. Скільки з них мають повний, е, повне зібрання е, з цих фюзеляжів? Ми бачимо навіть зараз, ось е, демонструється, е, а рулі, саме рулі, е, ліворуч та праворуч, е, вони не у всіх є в наявності. Не у всіх є в наявності бойова частина, носова бойова частина. Тобто вони не в повному комплекті. Питання, а чому це не, пов... не в повному комплекті демонструються шахеди, е, якщо, ну, це, здавалося б, одне і те ж саме приміщення. Е, регламентно в приміщенні або повністю зібраний фюзеляж, або повністю е, зібрана одиниця продукції. Тому є питання, або це вони зібрали усе, що в них було для того, щоб зробити це пафосно відео, е, або щось там не за планом відбувається. Окрім всього іншого, якщо ми проведемо загальну арифметичну статистику нанесення ударів по території України протягом дві тисячі двадцять третього року та початку дві тисячі двадцять четвертого, То середній показник, найбільший середній показник нанесення ударів – це триста-чотириста е, шахед сто тридцять шість на місяць. Це середній показник. Є пікові показники плюс двадцять-двадцять п'ять відсотків, максимум тридцять відсотків, особливо перед Новим роком. Але це за рахунок накопичення. Тому а, росіяни можуть виробляти фюзеляжі, але інше питання, а готова продукція на місяць, вона в якій кількості? Е, вони можуть зробити сто, двісті, триста, тисячу фюзеляжів. Це просто. Але коли ти отримаєш
Дякуємо вам. Дякуємо вам за традиційно цікаву аналітику. Чекаємо в наступних ефірах. Олександр Коваленко, військовий експерт, був разом з нами. Дякуємо вам.